Но мы далеко линию боевого столкновения отодвинуть просто-напросто не сможем. И, наконец, давайте посмотрим на военный аспект. Вот за эти два с лишним года, как считают враги, они показали и огромные военные проблемы Российской Федерации. В том, что у нас, к сожалению, так сказать, мы не можем провести войну в духе там иракской кампании 91 года, вот, а ушли в подобие вот такой позиционки Первой мировой, что у нас очень большие проблемы с авиацией, которая, в общем-то, далеко не проецирует свою силу, а пока еще работает, ну, вот такой вот летающей артиллерией на переднем краю. Они показали слабость нашей связи, разведки, управления, всех этих систем, показали проблемы с противовоздушной обороной, с ПВО. В общем, сейчас они, так сказать, с полной уверенностью, так сказать, считают, что заморозка конфликта возможная все-таки будет тоже их успехом. Они понимают, так, по их расчетам, я читаю их материалы, они думают, уверены в том, что вооруженные силы Российской Федерации тоже очень устали и без, так сказать, должной мобилизации, но мы далеко линию боевого столкновения отодвинуть просто-напросто не сможем. То есть основная территория бывшей Украинской Советской Социалистической Республики все равно останется под контролем прозападного режима. И дальше только бонусы, только бонусы, только дополнительные, собственно говоря, проблемы для русских они надеются создавать. Вот. Так что и интерес Трампа, как вы понимаете, если он удерживает ситуацию, если он доходит до выборов, удерживает потом ситуацию, тоже совершенно ясно читается. Он сейчас говорит многие популистские слова, но когда придет к власти, он будет сугубым прагматиком. А изоляционисту и, так сказать, стороннику реиндустриализации США вот эта война крайне-крайне удобна.
Семенівці закріпилися вони, виглядає на те, що на правому березі вже. І розуміємо, що Новобахмутівка, там теж все непросто, і повідомляють теж про просування там, поруч в Соловйовому. Як ви розцінюєте, чи можна буде, чи вдасться зупинити їх саме, власне, в тому вузькому місці в напрямку на Очеретине і не допустити просування?
Дійсно, ситуація якраз на Покровському напрямку зараз залишається найбільш складною з огляду на ту динаміку, яку ми бачимо впродовж декількох днів, починаючи, напевно, з 20 квітня. Тобто, фактично, зараз ворог намагається просуватися в Очеретиному і далі на захід в бік населеного пункту Прогрес. Це зусилля, які у ворога зараз підтримані значною кількістю особового складу. Там за цим напрямком у противника, я думаю, десь трьохкратна перевага в живій силі. Туди він скидає свої резерви, навіть там з'являються оці перші частини новосформованої 27-ї дивізії. Тобто фактично зараз ворог основні зусилля кидає на Очеретине і насамперед на розширення цього вклинення, тому що ми знаємо, що бойові дії йдуть і в Новокалиновому, і далі від Новобахмутівки. Ворогу вдалося залізти в Новобахмутівку, і фактично це Новокалинове і Новобахмутівка – це два населених пункти, які розташовані на північ і на південь від Очеретиного, аби розширити оце вклинення і ускладнити якісь там контратакуючі дії, які можуть бути з української сторони, аби перерізати це вклинення. Але, повторюю, зараз ситуація така, що зараз ми проводимо оборонні дії. Оці півроку з затримкою боєприпасів, всього іншого, вони вплинули на наші спроможності. Зараз ми насамперед вимушені утримувати противника за рахунок живої сили і особового складу. І ми бачимо, що не завжди це відбувається. Ми знаємо там історію по 115-й бригаді, де якраз особливості оборони цієї бригади вплинули на просування противника в Очеретиному, про дії, які здійснювала 47-ма бригада, аби утримати просування противника. І це зараз вдається. Там зараз розгорнута 100-та бригада, яка так само діє на цьому напрямку в зоні Очеретиного. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що якщо противник буде мати подальшу перевагу і військове керівництво України оцінить ризики і наслідки, то не можна виключати, що у разі там загрози для нашого групування, яке там тримає лінію оборони від Бердичі і вниз, там то через Орлівку, Семенівку і далі на південь, то може бути ухвалено рішення про відведення наших військ на другу лінію оборони, яка там у нас підготовлена, йде там по лінії, якщо не помиляюсь, там Прогрес, Карлівка, Комишівка, це якраз вздовж водних перешкод. Ця лінія оборони підготовлена, це ми знаємо, але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз основні зусилля наших військ скеровані на те, аби максимально завдавати ударів по противнику, здійснювати знищення його живої сили і утримувати противника від просування. Але, повторюсь, ця ділянка якраз з просування від Очеретиного створює певні тактичні загрози для наших військ, і зараз головне, щоб вони не переросли в якісь там оперативні успіхи противника. Виснаження противника так само суттєве, як і в наших військ. Зараз, я думаю, все буде вирішувати Наявність резервів, наявність артилерії, ну і розуміння особливості оборони на цій ділянці.
Так, тобто зрозуміло, або зрізати ось цей клин на Очеретине, або тримати лінію оборони по річці Вовча, про яку ми колись говорили. Якщо від оперативної обстановки перейти до того, що ми спостерігаємо фактично зміну тактики обстрілів по тилах. Тобто, якщо раніше по генерації, то за одну добу фактично по залізничних вузлах Укрзалізниці лупили. Харківщина, на Черкащині, на Сумщині ці удари. І зрозуміла логіка, тобто перебити логістичні ланцюжки. Але ж нам самі специ казали, що удари по залізниці не є настільки ефективними, оскільки відновлення залізниці це значно швидше, ніж будь-які там генерації чи критичні інші об'єкти. Наскільки довго вони будуть триматися оцієї ідеї лупити по вокзалах і залізниці?
Ну, насправді, давайте почекаємо, наберемо певну там дані для аналізу. Як на мене, поки що ці удари по залізницям скоріш скеровані на продовження цього психологічного тиску російських терористичних військ, які скеровані на те, аби забезпечити, мовно кажучи, збільшення потоків біженців з Харкова, з інших населених пунктів, аби, умовно кажучи, реалізувати цю концепцію випаленої землі, яка зараз реалізується з використанням кабів на суміжних ділянках, на суміжних областях, які межують з Російською Федерацією. Зараз до цього, як ми бачимо, додаються ракетні удари, і ця тактика, як на мене, буде тривати ще певний час.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.